Привіт!
Доброго дня! Сьогодні ми зустрічаємося із володаркою титулу "Жінка року", послом миру та солісткою Національної опери України.
Художнім керівником хору "Осіннє золото", педагогом академічного та естрадного вокалу,
З неодноразовим лауреатом міжнародних конкурсів та фестивалів.
оперною дівою Оленою Гончарук. Ми знаходимось у салоні краси Кафо, де Олена готується до своїх концертів.
Доброго дня, пані Олено!
Доброго дня!
Доброго дня!
Зараз ми розповідали нашим телеглядачам про ваші досягнення. Ви така успішна людина. Розкажіть про ваш секрет успіху. Як ви досягли таких висот?
Секрет успіху дуже простий. Любити ту справу, якою займаєшся. І обов'язково велика працездатність. Без цього неможливо взагалі нічого в світі.
Як вважаєте, які риси характеру допомогли вам стати успішною?
Справа, якою я займаюсь, дуже непроста. Це і вміння знаходити спільну мову з людьми, з багатьма людьми, із своїми партнерами по сцені, з режисером, з диригентом. Це і вміння прислухатися до думки і того ж диригента, і режисера, тому що актор, співак – це насамперед тільки частина процесу вистави або концерту. Це одна із складових. Тому вміння знаходити спільну мову – це, я вважаю, однією із тих рис, яка мені допомагає бути успішною людиною. Обов'язково Як я вже казала, це велика працездатність, це все життя треба бути у формі. Ну, я думаю, що це, що от працездатність, самоорганізація, вміння спілкуватися з людьми, знаходити спільну мову – це найголовніші такі риси характеру, які допомагають зробити успішну кар'єру.
Ось ви так гарно співаєте. Коли ви почали захоплюватись вокалом, то чому саме вокал, а не щось інше?
Дякую. Дійсно, вокалом я захоплююсь з дитинства, і це хобі, яке стало моєю професією. Але мушу зізнатися, що колись мені дуже е, подобався балет, і я ходила до балетної студії, навіть мріяла стати балериною. Ем, але так сталося, що е, спів переміг, пісня перемогла. І чому це стало моєю професією? Тому що якось мене переконали і взагалі життя переконало в тому, що я можу співати і можу співати непогано. Ще коли я співала в хорі музичної школи, то я чула від вчителя, вона казала, що ти співаєш оперним голосом. І тоді я почала замислюватись, що ж таке опера, як це співають оперним голосом, хто такі оперні співаки. Почала відвідувати оперний театр. І це мене так захопило, що логічно було те, що я поступила спочатку до музичного училища, потім була консерваторія. Ну і врешті-решт я стала солісткою Національної опери. Ну, такий мій шлях.
Пані Олена, ось ми раніше розповідали, ви художній керівник хору «Осіннє золото». Розкажіть, скільки років хору, у якому стилі співають? Це дитячий хор чи дорослий?
Так, це мій волонтерський проєкт «Хор «Осіннє золото». Це дорослий хор. Він складається з непрофесіоналів, людей а, такого поважного віку, які а, ну, вже виростили дітей, підняли на ноги онуків і хочуть ще чомусь навчитися в житті, можливо, хтось надолужити е, згаяне те, що е, пропустив у молодості. Але вони дуже всі е, закохані у спів. І назва «Осіннє золото» – це не випадкова назва. Осіннє золото, тобто осіння пора людини, але вона а, найвагоміша, золота пора. І ніби нашим так, такою візитівкою нашого хору є пісня Ігоря, Ігоря Шамо на вірші Дмитра Луценка «Осіннє золото». І, власне, ця назва цієї пісні і була взята за назву нашого хору, нашого колективу.
Я є лауреатом премії імені Дмитра Луценка. І ми, я сама дуже багато співаю пісень на вірші нашого видатного поета-пісняра Дмитра Омеляновича Луценка. І в репертуарі мого хору, нашого хору, також є пісні на його вірші. Хор наш молодий, йому близько п'яти років. Так що все в нас, я вважаю, що попереду. Крім вокальної освіти, я ще маю хормейстерську освіту, тобто диригент хору. І, власне, чому я є керівником хорового колективу. Тому що я дипломований хормейстер і дуже люблю цю справу. Хорове звучання – це, розумієте, коли всі голоси мають бути поєднані і злиті, і звучати ніби один масивний гарний голос. Це дуже цікава робота, вона мене захоплює, і тому, власне, я от, є керівником цього хорового колективу.
А яка ваша улюблена пісня?
Мені дуже подобаються пісні, які написані в стилі неокласики, тобто такого направлення, яке в собі поєднує і класичне направлення, і сучасне естрадне.
А чим ви ще захоплюєтесь, окрім музики?
У мене є е, хобі, які мені дуже подобаються, і в яких я знаходжу насолоду і такий присмак гарний відчуваю. Це кулінарія, я дуже люблю готувати, якщо в мене є вільний час. Ще в мене є таке хобі вирощування квітів. Мені дуже подобається це, як їх стає дуже багато, я їх починаю дарувати своїм близьким, знайомим. І це теж вносить таку нотку гармонії в моє життя. І ще досить цікаве і досить об'ємне захоплення, яке займає таку велику нішу мого життя, це подорожі по всьому світу. Мені подобається подорожувати і з гастролями, і просто вільно купити Тур в якусь країну, в якій я раніше не була, познайомитись з культурою цієї країни, із кулінарією, з новими стравами, які притаманні цій чи іншій країні. Це, ви знаєте, дуже цікава річ подорожі. Багато привозиш з них цікавих емоцій, які потім, я так думаю, що й допомагають мені співати, робити концерти, вистави і таке інше.
Розкажіть, ви брали участь у телевізійних проєктах? Якщо так, то в яких?
Я є постійним експертом програми на телеканалі «Інтер» «Стосується кожного», на ай сі ті ві «Анекдоти по-українськи» і цілої низки інших програм на інших каналах.
Я знаю, ви неодноразово ставали лауреатом міжнародних конкурсів та фестивалів. Яких саме?
Ви знаєте, мені навіть не так цікаво про свої досягнення розповісти. У мене зараз дуже захоплюючий період в житті. Я багато е, подорожую по світу і по Україні. Е, мене запрошують в якості члена журі або навіть голови журі багатьох міжнародних музичних конкурсів, е, в тому числі дитячих. Е, запрошують не тільки на музичні конкурси, це і конкурси е, краси. І мені дуже цікаво бачити, е, які в нас талановиті діти, як вони прагнуть проявити себе, показати свої таланти. Ви знаєте, я навіть не думала, що стільки талановитих дітей в нас є. Це не тільки дітки з сімей таких звичайних. Я от була членом, головою журі музичного конкурсу для дітей, які позбавлені батьківської опіки, дітей-сиріт, дітей з дитячих будинків. І ви знаєте, це дуже вражаюче таке дійство. Я бачу, що ці діти дуже хочуть проявити себе. Вони хочуть показати світові, на що вони здатні, хочуть побачити інших дітей, подивитись, що вони вміють. Це, ви знаєте, дуже цікавий такий Момент, цікаві моменти, тому що важко оцінювати дітей, важко вибирати серед них кращих з найкращих, тому що всі дітки найталановитіші. Але для того, щоб бути найкращим, для того треба дуже багато зусиль прикласти. І іноді так трапляється, що одних і, та, і тих сам, самих дітей ти бачиш на різних конкурсах і бачиш, як вони зростають професійно. І коли з такої сіренької мишки дітки перетворюються дійсно на професійних співаків, які ну, можуть дати фору навіть таким професійним співакам, то розумієш, що моя така, якщо можна сказати, це робота в якості члена журі приносить користь нашому українському мистецтву, тому що я намагаюся пояснити, чому я зробила свій вибір так чи інакше, дати обов'язково надію дітям. Якщо навіть дитина не так вдало виступила на цьому конкурсі, вона не повинна опустити руки і сказати, все, я більше цим ніколи не буду займатися, навпаки, щоб це дало поштовх для нових звершень, для того, щоб людина прагнула найкращого, найліпшого.
Побажайте щось нашим маленьким зірочкам, які тільки мріють стати відомими та успішними.
Я бажаю всім діткам здоров'я, це насамперед. Я бажаю всім батькам розгледіти в своїх дітках а, той талант, який закладений в них, і дати можливість цьому таланту розкритися. Діткам я ще бажаю наполегливості. Якщо вони хочуть займатися танцями, співом, малярством, будь-яким видом мистецтва, тільки наполегливості. Це їм дасть а, потім в майбутньому можливість розкритися і може навіть обрати це за свою професію. А ще я всім нам бажаю миру, щастя і злагоди.
Дякуємо за інтерв'ю. Ми бажаємо вам творчих успіхів, гарного настрою та натхнення.
До побачення! Всього вам найкращого!
Підписуйтесь на наш канал Boombox Mix.
У нас ще багато нових зустрічей та інтерв'ю. Пока-пока!
Пока-пока!